Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну страву на обід чи вечерю. На сковорідці розтоплюємо сорок грам вершкового масла. Далі нам знадобиться дві курячі грудки. Додаємо сіль та перець. На курячому філе робимо розрізи вздовж та впоперек. Повинна вийти своєрідна сіточка із розрізів. Щедро посипаємо курячу грудку паприкою. Викладаємо філе на сковорідку з розтопленим вершковим маслом. Закриваємо кришкою і смажимо на середньому вогні протягом десяти хвилин. Після цього перевертаємо філе на інший бік. Додаємо на сковорідку три гілочки розмарину. Смажимо ще декілька хвилин і виймаємо філе на тарілку. Далі нам знадобиться ріпчаста цибуля. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. До речі, а ви знали, навіщо використовують цибулю під час приготування м'ясних страв? Під час приготування цибуля карамелізується, тобто цукри в ній розкладаються, утворюючи золотисто-коричневий колір і багатий солодкий смак. Цей солодкий смак контрастує з солоним смаком м'яса, роблячи його більш збалансованим та цікавим. А ще цибуля містить кислоти, які допомагають розм'якшити м'ясо і зробити його більш ніжним. Перекладаємо цибульку на сковорідку, де смажилося м'ясо. Смажимо на середньому вогні, весь час помішуючи. Далі очищаємо часник. Нам знадобиться п'ять зубчиків. Подрібнюємо часник ножем. Часник додає м'ясу пікантного гострого смаку, який робить його більш цікавим і апетитним. А ще часник містить антиоксиданти, які допомагають нейтралізувати вільні радикали, що утворюються під час приготування м'яса. Це може допомогти знизити ризик розвитку деяких захворювань. Часник також може допомогти знизити рівень холестерину в крові, що може бути корисним для людей з серцево-судинними захворюваннями. Але слід пам'ятати, що часник може бути протипоказаний людям з деякими захворюваннями, такими як гастрит та виразка шлунку.
Додаємо нарізаний часник на сковорідку до цибулі. Далі нам знадобиться болгарський перець. Нарізаємо його соломкою. Болгарський перець містить багато вітамінів і мінералів, а також антиоксиданти. Корисні властивості болгарського перцю доповнюють корисні властивості м'яса. Перець має свіжий трав'янистий аромат і зробить нашу страву ще більш апетитною. Додаємо нарізаний перець на сковорідку до цибулі. Смажимо овочі на середньому вогні, весь час помішуючи. Вливаємо на сковорідку двісті мілілітрів вершків. Вершки додадуть нашому соусу ще більш ніжний вершковий молочний аромат і зробить нашу страву більш апетитною та соковитою. Додаємо сорок грам вершкового масла. Для більш насиченого смаку використовуйте жирні вершки тридцять три — тридцять п'ять відсотків жирності, а для більш легкого смаку менш жирні вершки десять — двадцять відсотків. Натираємо сто п'ятдесят грам твердого сиру. Продовжуємо смажити весь час помішуючи, доки весь сир не розплавиться. Можна взяти будь-який твердий сир на ваш смак. Це може бути пармезан, голландський або будь-який інший сир. Ніжне куряче філе в поєднанні з вершковим соусом – це класика кулінарії, яку всі так полюбляють. Викладаємо обсмажене філе на сковорідку. Тушкуємо філе з соусом на середньому вогні. З вершковим соусом можна експериментувати. Наприклад, можна додати печериці або зробити гірчичний соус з діжонською гірчицею. Також можна додати томатну пасту чи помідори. Дрібно нарізаємо кріп та петрушку. Кріп та петрушка – ароматні друзі з безліччю корисних властивостей. Це не просто ароматні трави, які використовуються для покращення смаку страв. Це справжні джерела вітамінів, мінералів та інших корисних речовин, які мають багато позитивних впливів на наш організм. Тепер приготуємо салат. Для цього червону цибулю нарізаємо напівкільцями.
Багато дієтологів та лікарів рекомендують їсти більше овочів, в тому числі мова йде і про салати. Щоденне вживання салатів приносить велику користь організму. В овочах міститься велика кількість клітковини, яка сприяє регулярному випорожненню кишечника та допомагає запобігти запорам і підтримує здоров'я травної системи. Болгарський перець нарізаємо соломкою. Регулярне вживання свіжих овочів веде до поліпшення здоров'я серця та метаболізму, включаючи регулювання рівня цукру в крові. Вживання продуктів з високим вмістом розчинної клітковини може зменшити кількість холестерину, що поглинається з їжі, а це призводить до зниження рівня холестерину та поліпшення артеріального тиску. Томати чері розрізаємо навпіл. А ще салат корисний для найбільшого органу нашого тіла – шкіри. Наприклад, вітамін С допомагає синтезу колагену, сприяючи еластичності шкіри. Дві кульки сиру моцарелла нарізаємо кубиками. Моцарелла з'явилася в Італії близько тисячі років тому. Вважається, що її винайшли в Неаполі. Моцарелла – це не просто сир, це частина італійської культури. Її ніжний смак і універсальність роблять її улюбленим сиром людей по всьому світу. Моцарелла виготовляється з молока, яке нагрівають до певної температури, а потім додають сичужний фермент. Отриману масу розрізають на невеличкі шматочки, які потім вимочують у сироватці. Найбільша моцарелла у світі важила майже дві тони. Змішуємо мікс салатів, додаємо нарізаний болгарський перець, цибулю, сіль та перець за смаком, а зверху викладаємо нарізану моцареллу. Збризкуємо все оливковою олією, і наш салат готовий. Потрібно тільки перемішати. На відварену пасту викладаємо філе, посипане зеленню, та поливаємо все соусом. На гарнір відварюємо пасту. Для того, щоб страва була ще кориснішою, подаємо її разом з салатиком. Це дуже смачно та корисно. Спробуйте приготувати і ви. Не забудьте підписатися на наш канал і до зустрічі у нових відео.